З мікрорайону Вишків, що у Луцьку, їдуть маршрутки 26, 26А та 53. Зокрема, 26 чи 26А курсує до одного з гіпермаркетів на іншому кінці міста на вулиці Окружній. Щоправда, дочекалися ми 26-ту аж о 6:55. Пізніше на зупинку під'їхала 53-я, а за нею 26А. Відзначимо, проблем із розумною зупинкою чи табло в цьому мікрорайоні немає. По тій причині, що вона тут взагалі відсутня. Хіба що можна відслідковувати маршрут в додатку. Втім, люди не на камеру нам бідкаються. Ще зранку виїхати з Вишкова не така вже й біда. А от ввечері дістатися додому складно, особливо якщо треба їхати з району Окружної чи прилеглих до неї.
На годиннику 20:52, а це значить, що менше ніж через 15 хвилин від епіцентру відправлятиметься остання маршрутка, яка їхатиме до Вишкова. Набирається маршрут?
Ні, маршрутка не набирається.
А вони так...
Чоловік 15.
Ага. Але о 21:05 кожен день?
Так.
Так. А після... Це буде останній крайній на день?
Так.
Люди кажуть, хто працює в гіпермаркеті, їх розвозить службовий автобус, але маршрут, за яким він їде, не всім підходить.
9:05 від'їжджає.
Завжди по графіку все чітко.
Ну, буває, якщо поломка якась.
Угу. Це ви ось тільки цією маршруткою добираєтесь, до речі, куди вам треба? На Вишків чи...
Ні, мені до Соборності.
Угу. І є тільки ця маршрутка, щоб добратися?
Так, да.
А ви?
Тільки ця маршрутка, ще й п'ятірка їздить сюди. 26, оце ми сіли, і 26А ще є. Три маршрутки їздять. Але нас возить і службовий. Але тим людям, яким не підходить службовий, бо він же ж їде по певному маршруту. О, то ми сідаємо, скажемо, мені не треба службовий, я сідаю на 26-й, бо він їде туди, куди мені треба.
Ще застали о 9 вечора біля гіпермаркету й маршрутку «П'ятірку». До Вишкова нею не доїдеш, але принаймні курсує до іншого мікрорайону – ДПЗ.
То ви будете відправлятися о
Не знаю, через хвилин 5.
21:05.
Нам в основному треба, щоб був перший рейс, якого немає, і останній рейс на роботу і з роботи. І от кілька днів то автобус поламався, не було як доїхати. І п'ятірка взагалі потрібно, бо звідси доїхати, ну, немає як.
Угу. От зараз п'ятірка приїхала, але ви казали, що декілька днів не було автобусу.
Ну, поламалася була.
Угу.
І перед цим було так, що не знали, чи є, чи немає.
І як тоді добиралися?
А в неділю взагалі не ходить. Хто чим?
Хто чим? Є так, що часом, що і таксі.
Що цікаво, єдина зупинка, яка тут є, теж не оснащена сучасними технологіями. Тож дізнатися про графік руху маршруток можна хіба що завантаживши мобільний застосунок в телефон. Головне, аби він працював коректно. Або ж є ще один варіант – вивчити графік руху. Хоча і це може не спрацювати, якщо маршрутки його не дотримуватимуться.